Добрий день, малята! Сьогодні я навчу вас малювати грибочки. Для роботи нам з вами знадобиться гуаш коричневого і світло-біжевого кольорів, пензлик і аркуш паперу. Намалюю свої грибочки на доріжці. Почну малювати з ніжок своїх грибочків. Подивіться, будь ласка, вони овальної форми. Набираю фарбу на весь ворс пензлика, зайву фарбу знімаю край скляночки, шукаю очима середину свого аркуша, ставлю пензлик і заокруглюю, роблю овал, веду вгору, спускаюся вниз, ворс побіг за пензликом, з'єднала. Набираю ще фарби, ворс біжить за пензликом. Ось так. Коли фарба закінчується, набираю ще і зафарбовую ніжку свого грибочка. Подивіться, будь ласка, першу ніжку я вже намалювала. Тепер з одного боку від ніжки малюю ще одну маленьку. Поставила пензлик, побіг ворс за пензликом, заокруглила. І з іншого боку ще один грибочок. Овальної форми ніжка мого грибочка. Ось так. Ніжки мої грибочки вже готові. Помию свій пензлик. Тепер буду робити капелюшки в грибочків. Набираю для капелюшку темно-коричневу фарбу. Подивіться, будь ласка, шукаю вершинку ніжки грибочка і трохи далі відступаючи, ставлю пензлик і веду пряму лінію. Раз, прибрала. Наші капелюшки полукруглої форми. Поставила, зробила полукруг, з'єднала. Набираю ще фарби і зафарбовую капелюшок свого найбільшого грибочка. Ось так. Один грибочок вже намальований. Так само роблю з маленькими. Поставила пензлик, повела пряму лінію, прибрала і малюю полукруг. Раз, одним впевненим рухом руки. Зафарбувала. І третій грибочок поставила, провела і роблю полукруг. З'єднала. Зафарбувала одним впевненим рухом руки. Ворс побіг за пензликом. Подивіться, будь ласка, ось які грибочки в мене вийшли. Пропоную і вам намалювати грибочки.